Компанія MDS презентує новий рентген від eighteeth з технологією M-TECH. Піднесіть рентген ближче до сенсора. Коли рентген виявить сенсор, відстань між випромінювачем і сенсором буде на екрані. Сірий вказує на велику відстань. Помаранчевий колір вказує на те, що відстань помірна, а зелений колір вказує на рекомендовану відстань для зйомки. Перемістіть рентгенівський апарат, і екран покаже позиційні відносини між випромінювачем і сенсором. Коли центр випромінювача збігається з центром сенсора, на екрані з'явиться жовте коло навколо сенсора. Тепер нахиліть випромінювач вгору і вниз, щоб знайти правильний кут. Коли конус променя перпендикулярний сенсору, жовте коло стає зеленим. Ви можете зробити знімок. Вся детальна інформація є на сайті, а для детальної консультації звертайтеся до менеджерів компанії MDS.